Доброго часу, друзі, з вами канал Південний Пошук. І так, написав мені підписник, каже, десь там валяється на шкафу трохи-трохи з дев'яностих ретро-ігор. Тобі треба? Та звісно ж треба, мені все треба. Коротше, домовились ми з ним за ціну і маємо ось таку коробочку, майже повну. Ось таких от чудових картриджів для Dendy восьмибітної ігрової приставочки. Що ж, друзі, в цьому відео я пропоную перевірити ці картриджі, працюють вони, не працюють, які тут ігри. Трішки пограти, ну і взагалі поринути в атмосферу дев'яностих. Тож, ходімо зі мною. Так, і маємо ми тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять картриджів і одну платку. От, ну, якраз чудово, є що перевірити, є що погратися. Дивіться, для перевірки я використовую ось такий Famiclone з двохтисячних років, Sega Pluton. Його плюс в тому, що можна підключити вже до сучасного телевізора і видає досить непогане зображення. Це отака моя приставка для перевірки картриджів. Підключаємо. Так, так і так. Все готово. Що ж, можна приступати до перевірки наших ігор. Так, ну приступимо. Що тут у нас? Ну, на картриджі написано шість in один. Давайте дивитись. Стандартна процедура. Опа. Не хоче? Ні, запустилось. Так, дивимось. Реально шість in один. W W F Steel Cage Challenge, Adventure Island чотири, Mystery of Company, Cycross, Gradius, Wrestling. Давайте потроху перевіримо. Я щось таких. Ну, реслінг я пам'ятаю. Ну, знову ж таки, назви можуть бути тут одні, а. О, нас тут зразу Халк Хоган зустрічає. Давайте, плеєр. Easy. Regular match. Так, здається, такий реслінг, здається, я пам'ятаю. Був в мене в дитинстві.
Так, Андертейкер проти Халк Хогана. Ого, який прийомчик. Та ти що? Хе-хе. Ну, чесно скажу, тугувастенько якось. І таке собі. Ладно, окей, тут ясно. Давайте далі. Adventure Island чотири. Так. О. Знайомий персонаж. Так, знову вкрали його наречену. Ну що? Поїхали визволяти? А, ні, не вкрали, я з нею. А, ні. Оп, попрощались. Так. До речі, оцю четверту частину я щось і не пам'ятаю насправді. Так. Я тут одразу з косточками, так? Ну, це класика. Adventure Island класика. О. Так, давайте далі. Mystery of Company. Що це таке? Трансформер якийсь. О. Ну, таке щось. Gradius. О, від Konami. Так, це, здається, літалка. Так, так. Пам'ятаю, таку також була. Ну, скажу так, оці літалки, вони, ну, всі досить схожі між собою. Так, є, ну, непогано, непогано шести ігровочка, навіть, навіть ті самі ігри написані, що на обгорці. Є, йдемо далі. Далі у нас тридцять in один написано. Що ти нам скажеш? Так.
Ще раз. Запустилось Mortal Kombat двадцять вісім. Ой, відчуваю, це повне лайно буде, тому що Mortal Kombat на Dendy взагалі фіговий. Galaxian, Jewel Tetris, Kung Fu, сто M Dash. Ну, давайте. Давайте, що таке Kung Fu. Так, а, о! Хе, класна музичка. Да, в таку гру грав я постійно, пам'ятаю. Прикольненька вона. Є таке. Так, сто M Dash. Що це взагалі таке у нас? Олімпіада. До речі, закінчилася Олімпіада в Парижі, і наші молодці, я хочу вам сказати. Ага, тут це саме біг на сто метрів, тут не можна вибирати. Тому що є різні дисципліни в цій грі, а це саме стометровка. Так, як там бігти? Ой, щось я. Добре, окей. Ну, ось, мабуть, і пішло high jump, це будуть е, прыжки, висоту, трамплін, так. Skeet shooting. Що таке за skeet shooting у нас? Теж, теж. Ну, все, грубо кажучи, тут чотири гри, і потім ідуть різні левели. От любили завжди так робити. Це у нас буде стрільба по, по тарілкам, так? Так, саме так. Все, Mortal Kombat, Galaxian, Tetris, Kung Fu і Олімпіада. Mortal Kombat я навіть не хочу запускати. Є. Далі, ще одна. На картинці багатоігровка. Super Game. Це вже щось таке схоже на новоробне. Давайте, що тут у нас? Та ну що ж таке, що ж воно з першого разу не хоче. Забув ритуал? Ні, не хоче. Окей, ставимо, якщо що, обработаємо її спиртом. Спирт в цьому ділі взагалі <laughs> на першому місці. Спочатку треба було все обробити. Так, Tiny Toon картридж. Намальований у нас Bugs Bunny, такого сірого прикольного кольору, до речі. Так, запустилося вже добре. О, так це що? Стандартний Tiny Toon. Так. Ну так. Клас. Tiny Toon гарна гра.
Так. Одна ігровка, так, є. Чотенько. Такий мітунчик працюючий. Далі. Також сірий картридж Super Mario World чотирнадцять. Взагалі не знаю. чотирнадцять. Давайте глянемо. Так, а він не хоче, да? Ну да. Не хоче. Мертвий. Шкода, шкода. Так, вже два мертвих, якщо що, потім спиртиком. Так. Йдемо далі. Далі у нас ось такий картридж без обкладинки, без стікеру. Ну, давайте ж глянемо тоді. Та що ж ти будеш робити, га? О! Главное меню. Ой, це. Це для етої. Знаєте, для Dendy з клавіатурою була велика, це як обучалка йде. Ну, воно навіть зараз, по-моєму, джойстиком там нічого не вибереться. Це Dendy клавіатура, туди вмикаєш цей картридж, йде як там друкувати щось, обучалка для дітей. Ну, на той час, мабуть, була корисна тема. Зараз взагалі вважаю, не, не, немає в ній толку. Так. Що там, дев'ять тисяч, точніше дев'ятсот дев'яносто, ну, мільйон ігор. Класика. <laughs> Хоча картинки тут досить цікаві. Ну, побачимо, це вже щось таке не з дев'яностих, мені здається, теж двохтисячні. Ну, що ж ти будеш робити, га? Пішло десь. Все з другого разу. вісімдесят до вісімдесят in один нам пише. F один Race, Galaxian, Super Mario, Cage of Legend, Battle City, Lunar Ball, Fancy Mario, Moon Mario. О, ну, коротше, грубо кажучи, шесть, шестигровка. А далі пішли вже якісь Moon Mario і тому подібне. Що, що за Moon Mario? Вночі, мабуть, так буде бігати. Ага, не хоче бігати, так? Все-таки картридж з артефактами. Ну так. Трішки глючний, ну добре. Що що спиртякою його ще протремо. Можливо, краще запрацює. Так, з артефактами. Йдемо далі. Давайте що? Платку, давайте перевіримо платку. Ось така ось з однією капелькою.
Оце єдине, що в цій сагі, коли перевіряти платки, то дуже-дуже погано їх діставати. Ну, що у нас на платці? Та що ж ти будеш робити? Ну, дивіться. Так, друга спроба. Також невдало. Ну, що ж. До неробочих, на жаль, на жаль. Так, це взагалі класика. Навіть саме класичний стікер. Йшло, йшов такий картридж з, з вже з приставками. Він як стандартний, да? Всі знають, що тут, надіюсь, тому не працює. О! О! Ха-ха! Музичка, ну що ж. Оце перше, перше. Перше купили мені сюбор з таким картриджем, і ти його такий, о, щасливий, рвешся до того телеку, вмикаєш, і оця музичка. І чаєчки літають. Да, це прям класика-класика. Ну, Duck Hunt, стрілялки, Galaxy Shoot, танчики, танчики, і Маріо, і Доктор Маріо. От, в принципі, все, мабуть, також тут шість ігор. Танчики. Ух, ми в танчики свого часу рубалися. Там їх ще багато є левели, отак можна вибирати з різними там заманухами, то ми рубалися прям прикольно. Турніри влаштовували. Дивіться, стрілялки, качок я вам не, не показую, тому що пістолет в мене є і можна підключити, але він не буде тут працювати. На таких вже сучасних телеках пістолет не спрацює, тому підстрелити нікого не вийде. Так, класика працююча, це чудово. Далі у нас ще один картридж, картридж Super Mario. Що на ньому? Ага, а на ньому те ж саме, ще нічого. Ні, мертвий, мертвий, мертвий. Так, це у нас вже скільки? Три, три непрацюючих і одна непрацююча платка, так? Ну, у нас, в принципі, всього чотири карі, каріки лишилось. Давайте далі. три in один.
Вмикаємо, дивимося, що тут у нас Супер тридцять ін один. Аладдін два. Ну, о! Це Аладдін, він на цьому, на коврі літає. Ну, я взагалі думаю, це якийсь піратський взагалі хак, чи не, не зрозуміло що, бо Аладдін таким не може бути. Ось він з лука. Так. Star Trek. Star Trek. Літалка. Дивимося, що ще є. Lode Runners. Kung Fu Fighting. Це було те саме Kung Fu, що в попередньому, думаю, точно. Might East One Story. Що це таке? Супер. А ну-ка. Поки не розумію. <laughs> Не знаю такої гри, щось тут. Ну, окей. Да, давайте ще глянемо Star Force, World Club Soccer. Олімпіада сто метрівка знову. Ну все, сім ігор. Так, Star Force у нас що таке? А, я вже ж вмикав. А, Star Force це те саме, що Star Trek. Ну все, тоді значить п'ятигровка. От, Runner. Це на мотоциклі, наскільки я пам'ятаю. Ну, цікава гра. А, ні, який мотоцикл. Все, це, це по типу бомберменів, тому подібного. Так, збирати золото. Окей. Ну, в принципі, норм. Головне, що працює. Так, і останні картриджі у нас вже. Давайте. Zombie, Zombie Nation. Ось такий ось картридж. Zombie Nation. Щось знайоме. Люблю взагалі все про зомбі. Так, дев'яносто перший рік. Ух ти, яка моторошна заставка. Але такої гри я... О, Zombie Nation. В дитинстві щось не пригадую.
Так, раунд один, easy. Що можна вибирати різні міста, країни, так. Чотири їх. Мабуть, чотири левела. Ух ти. Слухайте, прикольно. Голова. Що це, чия це голова, цікаво. Плює якимись штуками. На якісь штуки. О, ні, такої в мене не було. Ну, слухайте, нормально, так динамічно все. Не знаю, якомусь кишківнику. От за таку атмосферу я люблю восьмибітні ігри. Прикольно, так. Це у нас одноігровка. Є, круто, Zombie Nation. Друзі, в кого була така, хто грав, напишіть, будь ласка. Далі. Hot Blood Sports. Ну, не знаю, схоже ж більш на такий новоробний з двохтисячних, бо дуже якась сильно яскрава обкладинка. Ну, подивимось. О, дефекти. О, нормально. Ага. Я зрозумів, це ціла серія. Так. Кібасу, да, здається, це називається. Все на японському. Ну так, це воно є ціла серія таких ігор спортивних. Там баскетбол, футбол. Ой, а це що, біг? Так. Футбол, баскетбол, хокей, просто як проходить файтинги. Так, ну, в принципі, зрозуміло, так? Тільки не зрозуміло, куди це я потрапив і чого не можу вилізти. <laughs> Добре, окей. Не будемо вже затягувати відос. У нас там залишився один останній картридж The Cat Felix. Давайте перевіримо. Ну, йош мою. Так. Друга попитка. Ні, не хочуть. Так, тоді будемо їх реанімувати.
Реанімація буде ось таким чином проходити. Ось, оце, отака штука має бути в кожного ретро-геймера. <laughs> Давайте, що у нас? Чотири картриджі, ну, навіть п'ять. Так, раз, один з артефактами, і платка не запустилися. Ну, просто, що там? Намочимо, протремо, подивимось. Буде діло, не буде. Якщо не буде, то, то все, що ж, вони своє, мабуть, прожили. Хоча, хоча, я не знаю, там десь зустрічав, що хтось там чимось виварює, чи ще якісь, можливо, є засоби, щоб їх реанімувати. Хто знає, будь ласка, напишіть, чим можна їм допомогти. Але мені здається, там вже капельки повідпаювались. Ну, це хіба що хтось повністю там вміє пов... ну, їх перепаювати і тому подібні речі. Зараз отак трохи протремо. Не допоможе, то й, то й і все на цьому. І так, скажу я вам, хорошо досить, тому що з чотирнадцяти у нас запрацювало раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, половина запрацювала. Так, давайте спробуємо ще раз. Кіт Фелікс. Ні. О, дивіться, пішов. Ха! Спирт працює, йошкін кот. Так, і що це за частина Фелікса така? Взагалі, Фелікс класна гра. Я в дитинстві грав, але щось це... Щось це тут. Чому він в боксерських рукавичках? Ну, слухайте, такого Фелікса я не пам'ятаю, і мені здається, це якийсь хак. Воно щось... І керування якесь не таке, і... Друзі, хто знає, що це саме за гра, напишіть, будь ласка. І графон щось взагалі. Окей, ну... Ну, працює, працює. Так, багатогровку. Слухайте, допомогло. А, вона в нас і запускалася, але вона була з артефактами. Ну, давайте. О. Все, легенда Кейдж запустилась. Ой!
Оце ця гра. Ходити по колу. По три левела з цією музикою. Ой, пам'ятаю, в дитинстві вона мене чесно бісила. <laughs> Так то начебто і непогано, все чотенько, але ж, ну, можливо, хто проходив чи знає, тут просто по колу треба бігати три чи чотири рази на одному тому самому левелі. Так, давайте ще якусь гру запустимо. На що? Ну, тут стандартна Galaxian, Super Mario. Так, самий стандартний класичний. Не прискорений, нічого. Все, клас. Саме головне, що запустилося картридж. Він працює, бачите, трішки протер і все. Там є. Ну, я надіюсь, Маріо знають всі. І грали всі. Безсмертна класика. Окей. Слухайте, у нас уже раз, два, три, чотири, п'ять, вже десять працюючих картриджів. І тільки три з трьома, з чотирма і платкою, з платкою щось не те. Ну-ну, Супер Маріо ще раз. Ну, от Супер Маріо вже мертвий. Один Супер Маріо інший. Так, не буду вже їх гвалтувати, багатогровка. Опа, дивіться. Олімпік дві тисячі, багатогровка запустилася. Але у нас тут і Супер Маріо, і FIFA дві тисячі, Олімпійські ігри, качки, Galaxian, Long Jump. Ну, класика. Сокер. Ой, в такий футбол ми також рубалися. Також з друзями турніри робили. Ну, цей не такий класний, там був більш, більш прикольніший, де вигляд зверху був. Ай-яй-яй, я ж міг би гол забити. А чим бити взагалі? Ха-ха, завалив! Клас, друзі, запустилась. Ну, така класична, нічого особливого. Що ж, спробуємо платку, так? Платка, давай, покажи, що тут на тобі. О!
Також дев'ять дев'ять, чотири дев'ятки. Що з артефактами? Тарарам. Так, ну. Мелодія дитинства. Артефакти, не знаю. Ну, може, ще треба напротирати чи переставити. Але добре, не будемо затягувати відос. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, все. Вийшло у нас непрацюючих лише два картриджі та одна платка. Ось вони. А чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять працюючих. З крутих ігор це ось цей Zombie Nation, якого я не пам'ятаю навіть з дитинства. А так, велика кількість звичайної класики. Багато ігровок. Но, тим не менш, воно все працююче. Що ж, друзі, велике дякую, що були зі мною, що поринули трішки назад в дитинство, в дев'яності. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк. Ну, на цьому я буду прощатися. Всім гарних ретро-знахідок, всім щастя, кохання, миру. Слава Україні! До нових зустрічей!